шостого лютого у Звягелі родини військовополонених та зниклих безвісти захисників зустрілися з представником Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Юрієм Погодицьким. Серед них дочка військовополоненого Тетяна та дружина зниклого безвісти оборонця Ірина.
Ми його знайшли в полоні на кацапських сайтах. Ждемо, віримо, всі розстраємося, але надіємося на те, що він вернеться. На деякі відповіді я отримала. По поводу списків так я не почула ту відповідь, яку я хотіла. Де що дійсно я дізналася нове, що мені розказали про нові закони.
Надіємося, що він дійсно в полоні, що він живий. Тільки треба трошки часу і більше надіятися. Так само всім бажаю, тільки надіятися і терпіння. Така була зустріч, можливість почути деякі питання, хто буде що задавати, і що просто ну, розказують самі вони. Може, я щось для себе нове дізнаюся, і може якось прискорить мені вже в подальшому так само його швидше знайти свого чоловіка. Може, де щось неправильно додала, може, якусь заявку не дописала.
Представник омбудсмена розповідає, які питання турбували людей найбільше.
Шляхи повернення, як це здійснюється, що робити з зміною слідчих і таке інше. Ці питання кричущі. Насправді люди максимально отримали сьогодні відповіді на ці питання. Куди потрібно звертатися, тобто порядок дій, порядок отримання виплат. Хочу зазначити, що це перша зустріч, на якій були присутні народні депутати України. Також внесли свої бачення щодо можливих змін до законодавства або роз'яснювали, які були внесені зміни.
За словами народного депутата Арсенія Пушкаренка, наразі родини військовополонених та безвісти зниклих потребують особливої уваги. Тому пообіцяв посприяти в організації подібних зустрічей не лише у Житомирській області, а й у Києві з самим омбудсменом.
Я думаю, що ми будемо звертати увагу військових частин Національної поліції, що слід, по-перше, спілкуватися і бути доступними з повагою до родин, по-друге, виконувати свої сумлінно посадові обов'язки, тому що йде мова про життя людей, долі, цілі родини. Також окремо ми сьогодні домовилися на зустріч у Києві з родин тридцятої нашої славетної бригади з Звягельщини з омбудсманом, оскільки політично четвертим пунктом формули миру президента, а саме повернення всіх наших заручників, дітей, цивільних, військовополонених, займається омбудсман Лубінець.
Такі зустрічі планують провести й в інших районах Житомирщини, щоб показати іншим родинам військовополонених та безвісти зниклих захисників України, що їх не залишили наодинці. Також родини можуть звернутися до громадської приймальні представника Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Житомирській області за номером телефону.
Спочатку ми зможемо надати вам.